Чи можна розумно використовувати відходи спиртзаводів? Можна. Але для цього потрібно бажання. За часів Радянського Союзу спиртзаводи будували поблизу тваринницьких ферм, і відходи спиртового виробництва, зернову барду, віддавали колгоспам для відгодівлі тварин. Сьогодні великотоварне виробництво майже вмерло, і віддавати зернову барду у великих кількостях нікому. Що ж роблять спиртзаводи? Зливають відходи у землю. Рава-Руський спиртзавод залишився найбільшим підприємством, з податків якого Рава-Руська живе, і одночасно він є чи не найбільшою екологічною проблемою міста.
Є низка проблем, а саме екологічні проблеми, які створюються внаслідок роботи чи діяльності даного спиртового заводу. На сьогодні є проблема з очисними спорудами, звичайно. Проблема є не вирішувана протягом багатьох років. Це не є проблема сьогоднішнього дня. Звичайно, що її можна було і потрібно було вирішувати у ці роки, коли спиртзавод дійсно набирав обороти, був на піку своєї діяльності, мав великі значні прибутки. На сьогодні я не можу сказати, що він є збитковим. Звичайно, що він працює. 184 тисячі декалітрів спирту за 9 місяців роботи 2012 року, я вважаю, є в достатній мірі показовим таким числом, яке може говорити про те, що він діє і діє успішно. Великі укладені контракти з торговою маркою «Хортицею», з Кримським горілчаним заводом свідчать про те, що цей завод знають і люблять у нас в Україні і поважають, тому що цей спирт дійсно є дуже і дуже екологічно чистим. Але відходи виробництва, які на сьогодні теж із збільшенням кількості декалітрів спирту, звичайно, зростає кількість відходів виробництва, створюють велику проблему з очисними спорудами і їхньою утилізацією.
Колись були колгоспи. І колгоспи то з радістю забирали, і населення з радістю то забирали. На сьогоднішній день господарство малі, а наскільки я знаю, потужність повиростала спиртзаводів. І ясно, що виросли об'єми відходів. З тими відходами на сьогоднішній день що можна робити? Або глибоку переробку їхню робити, або їх складувати в спеціально визначених місцях, які виключають забруднення навколишнього середовища. Якщо того нема, то Державна екологічна інспекція має повне право призупинити діяльність підприємства. І якщо ще в них і нема дозволів на складування відходів, то стопроцентне призупинення діяльності. Що Рава-Руська, ну, кажуть, два кроки до кордону.
Два кроки до кордону. І весь басейн Західного Бугу, він далі продовжується і на територію Польщі. Так що тут можуть бути і міжнародні скандали, якщо піде забруднення до Західного Бугу через Рату, там, наскільки я пам'ятаю, ріка Рата тече, вона тут же ж і впадає в Західний Буг, і тече в Віслу в районі Варшави. Так що ми можемо мати тут дві такі конфузії. Одна, то, що населення може стати, ну, вже в позу, якщо можна так сказати, і сказати, що ми не можемо тут вже далі терпіти того складування, бо якщо нема куди дівати, я так зрозумів, що все по ярах і по полях розливається. І другий може бути конфлікт з поляками, якщо поляки виявлять забруднення на території свої Західного Бугу, будуть претензії, не дай Бог, ще щось спливе в Західному Бузі, риба там чи щось, тут же будуть претензії українській стороні. Отак виглядає позиція з життєвої точки зору. Но я дивуюся, що збільшуючи потужність, ніхто не думав про відходи. Ніхто не думав. А проект, чи реконструкція, чи що, чи збільшення потужності завжди передбачає на ту же енну чисельність збільшувати природоохоронні заходи. А я так зрозумів, що завод працює на основний результат продукції, а далі хай се діє Божа воля.
На сьогодні немає жодної регіональної програми, ні місцевої, ні райдержадміністрація не запропонувала жодної програми, яка б запропонувала вихід із цієї проблеми, тому що ця проблема коштує багато грошей, вирішення цієї проблеми, і не лежить в площині вирішення тільки керівництва, і не залежить від волі керівництва Рава-Руського спиртового заводу. Ці люди, власне, хочуть працювати, але на сьогодні позбавлені такої можливості.
Я не розумію, як таке підприємство може бути не юридичною особою, то що воно тоді не сплачує на території Жовківського району ні податків, ні нічого. То взагалі повинен голова району стати на диби, вирішувати те питання, ну, практично підприємство люди, жовківські чи рава-руські, що повинен думати про ті речі, як голова району, і десь шум піднімати скоріше, ніж зробить то природоохоронна прокуратура разом з Державною екологічною інспекцією, то тоді взагалі буде тяжко запустити підприємство, бо якщо вже дві організації державні винесуть рішення, що в таких умовах, не втілюючи ніяких природоохоронних заходів, далі буде існувати підприємство.
Я не розумію, якщо ще район до того часу не піднімав того питання, навіть тут, в управлінні охорони навколишнього природного середовища, голова би району не мав би звідти виходити. І якось те питання вирішувати, бо в першу чергу на території він відповідальний за втілення заходів і за забруднення на його території. Якщо будуть виставлені матеріальні збитки, ясно, що вдарить по підприємству, а воно рано чи пізно наступить, що будуть рахувати територію забруднення, а воно в себе включає і забруднення земель, і забруднення підземних вод, і забруднення поверхневих вод. То будуть збитки, дай Боже. Отака справа. І тоді вже на підставі тих збитків, якщо управління, інспекція не давали ніяких дозволів, то тоді підприємство практично буде ходити по кримінальних статтях.
Хочу також зазначити, що до 2010 року керівником, тобто директором Рава-Руського спиртового заводу, коли цей завод мав такі можливості і мав потуги певні, я маю на увазі фінансові, щоби вирішити це питання, був сьогоднішній голова райдержадміністрації Ціолковський Степан Зіновійович, який цю проблему дуже добре знає, тому що він був не один рік директором, ще раз наголошую, нашого спиртового заводу. Але ця проблема вирішена не була. На сьогодні проблема не те, що не вирішується, а ще й загострюється і поглиблюється. Ставиться питання взагалі про закриття спиртового заводу як такого, що не потрібен. То я, як міський голова, яка очолює територіальну громаду і здійснює, в принципі, є відповідальна за усіх суб'єктів, які розміщені на території нашого міста, вважаю, що це буде невиправною помилкою.
Гроші і надприбутки йдуть у Київ, а проблеми залишаються у Львівській області. Хто може вирішити цю проблему? Відповідь: місцева влада спільно з урядом. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися з головою Жовківської райдержадміністрації Степаном Ціолковським, тому пропонуємо його коментар телефоном.
Я вже не є керівником спиртзаводу, майже вже скоро рік не буду. Я не можу, вони нам не підпорядковуються і не звітують, це є підрозділ Київського Укрспирту. Є таке ДП, державне підприємство «Укрспирт». А вони є просто виробнича площадка. Ну а що мені робити, скажіть? От мені, як голові адміністрації, порадьте. До того тако давайте поставте себе на моє місце, як голову адміністрації, і порадьте, що зробити. Ніякої інформації. Що я можу, як я можу без інформації когось інформувати? Нам нічого не доходить. У нас звернень немає. От за 10 місяців до нас в адміністрацію на моє ім'я звернення ніякого не прийшло.
Дивна ситуація. Голова райдержадміністрації від нас дізнається про проблеми на виробництві, де він колись був директором.
Відходи виробництва спирту можуть становити екологічну загрозу, а можуть і приносити користь. Все залежить від того, як ці відходи використовувати.
Ну, я знаю, навіть у одне підприємство, воно невеличке на вулиці Зеленій у Львові, яке переробляє барду на технічний спирт, який використовується потім для виготовлення миючих засобів. Ну, всяких там до вікон і до того, ну, побутова хімія. Ну і другий випадок, то в корми переробляти. У нас заводи спиртові направлені на основну продукцію. Основну продукцію. Я, якщо порахувати то, що скільки зараз випускаємо, мені здається, що вже було Україна залита спиртом десь сантиметрів 5-7. Вся територія, скільки на сьогоднішній день тих спиртзаводів. Якщо Рава-Руський збільшив потужність там 20 разів, 30 разів, я не знаю, скільки разів він там збільшив ту потужність, то звичайно, що тут рядом з ним має бути завод по переробці. Або ще раз пропускати його на глибшу переробку, на технічні спирти. Іншого виходу на сьогоднішній день немає.
Свійські тварини дуже полюбляють такі продукти, і люди десь, користуючись близькістю знаходження до тих резервуарів, десь самовільно це роблять на сьогодні. Але я не вбачаю за можливим, хіба що це буде розглянуто дійсно на рівні керівництва, яке запропонує вихід з цієї ситуації. Наші люди би з радістю погодились за деяку плату купувати такі речі, а десь не намагатись вкрасти, чи поцупити, чи потягнути вночі.
Барда – це є відхід спиртової промисловості. Звичайно, є і в інших харчових промисловостях є відходи, але зараз ми детальніше говоримо про відходи спиртової промисловості. Це є така світло-коричневого кольору суміш, достатньо густа. Це переробка іде зернових. Це можуть бути як кукурудза, так пшениця, так картопля. І ця барда є 4 класу небезпеки, це є відходи 4 класу небезпеки. Про барду ми можемо сказати двояко. Значить, скид на ґрунт і в річки, чи в струмочки, чи в меліоративні канали. Якщо це приїжджає машина і скидає, це є заборонено законом, це є дуже шкідливо і має дуже негативний вплив на навколишнє середовище. Якщо б, наприклад, ця скинута барда була декілька тонн одночасно в якусь річку, вона може спричинити до загибелі всіх живих організмів, які там є, починаючи з риб, гідробіонтів, до планктону і до рослинності. Чому? Тому що вона є кисла, там є високий вміст азотних сполук, фосфатних, багато білку, і воно спричинює до перевищення таких речовин, як біологічне споживання кисню, хімічне споживання, знизиться різко кисень, а це якраз і негативно впливає на біологічні живі організми. Якщо це буде скинуто, ця барда, наприклад, на територію ґрунту, то це також закислює сам ґрунт, воно стає кисле, і після того, звичайно, якщо pH сильно зменшується в сторону кислотності, то на цьому ґрунті нічого не буде рости. Звичайно, через декілька років це може відновитися, якщо це було одноразово. Але якщо, наприклад, це буде постійно зливатися, то це є дуже шкідливо.
На території спиртового заводу є розміщені певні резервуари для і очисні споруди до певної міри, але вони просто не в змозі осягнути ту кількість відходів літрів. І тому, я так розумію, десь поблизу протікає річка Рата, я так думаю, що частина і потрапляє в ґрунтові води, звичайно, які в нас є близько. Частина потрапляє попросту до ґрунту. Скажімо, вони не є настільки шкідливими, це не хімія, це не хімікати. Наш завод, власне, і славився тим, що була гарна первинна і вторинна переробка зернових. Тобто там не додається хімії завжди, тому і спирт такий був очищений, тому його люблять і купляють, і тому торгові марки, відомі бренди також мають з нами прямі контакти. Але на сьогодні проблема екології, звичайно, є актуальною.
У міського голови Рави Руської Ірини Верещук пухне голова. Вона розуміє, що завод все-таки завдає шкоди природі. З іншого, якщо цей завод закритий, понад 100 сімей залишиться без засобів до існування. І це у місті Рави Руській, де рівень безробіття просто зашкалює. І до того ж, майже четверта частина доходів бюджету – це податки від спиртзаводу.
Четверта частина дохідної частини бюджету міської ради, звичайно, це є прибутковий податок, земельний податок, який у нас і збір з екології, він зараз до нас не потрапляє, екологічний податок становить 54 тисячі гривень, це тільки за 9 місяців, наприклад. Збір за використання води, плата за використання надрами, прибутковий податок, плата за землю. Це все, в принципі, в розщепленні потрапляє і до нас, до міського бюджету. Тому я ще раз повторюсь, окрім цього, що це буде, звичайно, невиправна помилка закривати і нічого натомість не пропонувати, це робочі місця. Там живі люди працюють. І їхні сім'ї теж хочуть, щоб батько чи матір прийшли додому. І 3 тисячі гривень, я вважаю, це така на Раву-Руську досить нормальна заробітна плата. В нас завжди вважалось мати за честь працювати у державному підприємстві Рава-Руський спиртовий завод.
До 2010 року було окреме підприємство, державне підприємство «Рава-Руський спиртовий завод» на правах юридичної особи. З 2011 року, з 1 січня, Рава-Руський спиртовий завод перейшов у власність державного підприємства ДП «Укрспирт».
Тобто ми не є юридична особа і ми не маємо права здійснювати самостійну діяльність тільки з дозволу керівництва ДП «Укрспирт». Угоди, договори самостійно ми не можемо укладати. Працівників на роботу ми теж беремо тільки з ДП «Укрспирту». На нашому підприємстві в даний момент працює 103 чоловіки, середня заробітна плата 2940 гривень. Завод на даний момент завантажений на 100%. На 100% працюємо на повну потужність, цілодобово, 3 зміни. Збут спирту у нас здійснюється централізовано через ДП «Укрспирт». Працюємо з такими компаніями, як ДП «Імідж Холдинг», торгова марка «Хортиця». Так само працюємо з торговою маркою «Кримська лікерово-горілчана компанія». Тобто проблем зі збутом у нас немає взагалі.
Якщо з кожного літра спирту 40-50 копійок направити на технології по утилізації, проблема буде вирішена.
Це дуже високоякісний продукт харчування для тваринництва, який можна використовувати в сільському господарстві для тварин, тому що він є поживний, на ньому краще росте худоба і його можна використовувати. Але для того, щоб його використовували, кожен завод мав би мати, скажімо так, центрифугування або сепарацію для того, щоб забрати саме це воду з барди, тобто йде відгон води в один бік і оця суха маса в другий. Чим краще вона буде просушена, тим краще її можна транспортувати кудись і продавати на далекій відстані. Тому що якщо продавати її зразу в такому вигляді, як вона утворюється, ця барда, то підприємства тваринництва мають бути дуже близько від спиртзаводів. Якщо їх немає, то транспортувати не дуже дорого, зберігати неможливо, тому що треба мати великі дуже ємкості, великі території будуть зайняті ним, він швидко псується, буде відповідно неприємний запах, буде, це, скажімо так, неможливо на території ні одного спиртзаводу такі речі зберігати. Для того є такі технології, в світі, скажімо так, є технології. Я знаю, що в Україні є тільки один завод в Київській області, який має повний цикл цієї сепарації. Називається «Червона Слобода» цей завод. І там є повний цикл оцеї обезводнення барди. У Львівській області Більшість заводів також мають, але вони не мають повного циклу, тому що це є дуже дороге обладнання, повністю це треба також продумати технологію, куди дівати далі ці стічні води, які будуть утворюватися, і з другої сторони, куди ця барда буде продана. Враховуючи, що у нас на теперішній час дуже мало фермерських господарств, особливо у Львівській області, які займаються тваринництвом, які би могли це брати, є велика проблема у нас з тим, щоб забиралася ця барда. Маленькі, невеличкі індивідуальні господарства, звичайно, вивозять, беруть на заводах, але це не вирішує проблему. Тому що як іде з технологічного процесу утворення спирту, на 1 літр спирту утворюється, для того, щоб виготовити 1 літр спирту, утворюється від 10 до 13 літрів барди. То можна собі уявити, яка кількість утворюється на заводах цієї барди.
Якщо у 2005 році Рава-Руський спиртзавод випускав 2250 декалітрів спирту, то лише за 9 місяців цього року він вже випустив 184 тисячі. Тобто ріст виробництва більше ніж у 100 разів. У всі часи виробництво спирту по рентабельності можна було порівнювати з наркоторгівлею або торгівлею зброєю. І риторичне питання, чи можна знайти 400-500 тисяч гривень для безпечної утилізації відходів? Це питання треба було вирішувати ще декілька років тому назад.
У 1960 році це було 400 декалітрів, у 1971 це було 500, у 2005 році це було 2250 декалітрів. На сьогодні це 184 тисячі декалітрів. Ви бачите, яка різниця, практично в 90 разів зросла кількість декалітрів спирту, а устаткування там чи різні очисні споруди, в принципі, збільшувались, але не настільки. І тому потрібно вирішувати проблему з, можливо сказати, з будівництвом нових резервуарів очисних споруд і з реконструкцією існуючих, і збільшенням лімітів, власне, щоб вони могли переробити таку велику кількість відходів.
Якби воно не було прибуткове, вартість, об'єми би так не збільшувалися, як скільки вони збільшили. Звичайно, що прибуткове. Ну, врахуйте, на сьогоднішній день найбільше прибуткове то що? Вода, нафтопродукти і спиртзаводи. От ті підприємства, які не потребують великих затрат, якщо вже є побудоване підприємство, які не потребують великих затрат, отримують ще При тому надприбутки. От тому то і ми сьогодні закриваємо очі на все, не дивимося, що буде побічне, ми в основному дивимося на прибуток, надприбуток, для того, щоб використати максимум підприємства, при тому всьому, що контроль сьогодні не є такий ціленаправлений, як в розвинутих країнах, що є закон прямої дії, а наші закони один одного відміняє. Якщо подивитися статтю таку, вона говорить одно, перевертаєш сторінку, друга стаття говорить друге. Тут сьогодні немає закону прямої дії, що можна... Дивіться, за кордоном найбільше бояться кого? Податкового інспектора і екологічного інспектора, бо оба мають право виставляти матеріальні збитки, і оба мають право зупинити підприємство, бо навіть його закрити. Нас то все якось так, не визначився законодавець ні з одним законом прямої дії. Тому маємо такі результати.
Спиртзавод залишився практично єдиним вкупі з шпалопросочувальним заводом, які на сьогодні дохідну частину бюджету нашу таку і так невелику, і так дотаційну виконують. Тому що це є прибутковий податок, це 370 тисяч цього року тільки проплачено, це більше мільйона до пенсійного фонду, 1,5 мільйона в сукупності це є виплачено податків до державних і інших видів, до інших бюджетів. Тому я вважаю, ставити питання, що це тільки погано, не можна так ставити питання. Райдержадміністрація, як і облдержадміністрація, є суб'єктами, власне, здійснення регіональної економічної політики. А об'єктом, власне, є державні підприємства, які знаходяться на території їхнього відання. Я вважаю, що це питання потрібно вирішувати, написавши регіональну програму, запросивши з Києва гостей наших, керівництво з Києва і вкупі вирішити ту проблему.
В Україні дуже багато розмов іде про європейський вибір. Але що це є таке насправді, дуже мало хто з нас знає. Насправді Європа трошки інша, ніж ми собі уявляємо. Ми ще живемо в пострадянській країні. Так, змінились гроші, змінився гімн, змінився прапор. Це дуже важливі атрибути держави. Але сама свідомість у нас все-таки пострадянська. Насправді в Європі дуже багато повноважень і грошей іде місцевим громадам, а в Україні? Якщо колись гроші збирались на місцях і відправлялись в Москву, то зараз це робиться точно так само, але гроші йдуть в Київ. І вже в Києві по принципу відданості вам або дадуть гроші, або ні. Якщо взяти бюджет Рава Руської, то він складає близько 1 мільйона доларів.
У сусідньому містечку Томашів, який в декількох десятках кілометрів від Рави Руської, і містечко це за розмірами дуже подібне до Рави Руської, бюджет 18 мільйонів євро. А це в 22 рази більше, ніж в Рави Руської. І, звичайно, міський голова Томашова може собі дозволити на хорошу інфраструктуру, на хороші дороги. А в Рава-Руській? А в Рава-Руській цю дорогу міський голова навіть відремонтувати не може, адже вона стоїть на балансі облавтодору. І ремонтують частину цієї дороги лише коли приїжджає Емомалі Рахмонов, президент Таджикистану. Адже саме тут похований його батько.